Наше зібрання, яке так голосно називають прес-конференцією. На мою думку, є підстави для такої назви нашого заходу. Звати мене Леонід Тупчієнко. Тут майже все правда про мене. Якщо додати, що я зараз професор Національного авіаційного університету, то буде повна правда. Чому випала така місія мені, це ми потім з'ясуємо в ході. А зараз я хотів би представити
Нам жилось.
тих, хто сидить тут поруч зі мною в президії. Насамперед я хочу представити Костю Мадея, який сьогодні є співробітником Ради з вивчення продуктивних сил Національної академії наук України. Киянин уже, ініціатор багатьох цікавих речей, зокрема і оцієї задумки, яка буде реалізована не за один раз. Сьогодні це буде прес-конференція, ще згодом буде круглий стіл. Костянтину прийшла в голову ідея співставити інститут президентства як юридичну, як інститут політичний, інститут президентства як ефективний механізм управління, інститут президентства і національний менталітет, традиції державницькі тієї чи іншої держави, конкретно України. І вибрав він для цього привід такий оригінальний. Я от тільки вам покажу, бачите, три варіанти, як починалося це все. Десь спочатку була балачка в нас, потім з'явилися кілька записів. Все Костянтин шукав форму, як представити. Ну, сьогодні ми це почуємо і на ваші запитання у відповідях спробуємо з'ясувати. Нам дуже приємно, що пропозицію взяти участь у цьому заході прийняв Фонд Президента, Фонд Президентів України, Національної академії наук України. І Володя от зараз його представляє. Я дуже вдячний вам, добродію, за те, що ви тут. І ясна річ, ви скажете, наскільки ви вже документалізували, наскільки вже пустило коріння цей інститут в нашій українській політичній історії. От, власне кажучи, представлення ще дві речі, на дві речі хотів би звернути увагу. Перше, чому така дата обрана? На думку ініціатора, і я її цілком підтримую, 45 років тому, з прикладу взаємин двох лідерів двох країн, Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, або була відкрита сторінка, або навпаки закрита сторінка неймовірної чи ймовірної ядерної катастрофи. Те, що творилося довкола Куби тоді, восени, воно підвело все людство на межу оцієї катастрофи. Як здається ініціатору, та я поділяю цю думку, тоді виявилися і різні сторони двох суспільних систем, і стан світових міжнародних відносин, і особливо виразно проявилась позиція лідерів наших країн. Якщо Микита Хрущов представляв так зване колективне керівництво, то все одно особистісно це була нестандартна фігура політична. Особливо ж заявив про себе молодий, наймолодший за всю історію президентів США, за всі їхні біографії, це Джон Фіцджеральд Кеннеді. Він всього навіть 2 років не було, як він був президентом. Він взяв на свої плечі порівняно молоді і не дуже здорові, всі знаєте, що він ходив у корсеті постійно. Він взяв таку відповідальність, такий ризик, яку ще не брав жоден президент Сполучених Штатів Америки. Причому дуже оригінально взяв, закликавши до себе співпрацю навіть свого опонента, свого противника Микиту Хрущова. І от це дало підстави говорити про те, що з Джона Кеннеді починається інше оцінювання інституту президента. Взагалі, не тільки в Сполучених Штатах Америки, а як такого. До того часу інститут не був, він вже поширювався, але не був таким авторитетним. Після президента Кеннеді стало зрозумілим, що тільки лідер нації повинен обіймати цю посаду. Ну, були і в Америці винятки, які підкреслюють тільки правило. Скажімо, порівняємо нинішнього президента, як він, трієчник називається в історії Сполучених Штатів Америки. І, скажімо, порівняємо того ж самого Ейзенхауера, порівняємо Рональда Рейгана і, скажімо, Клінтона. Ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки йде пошук саме авторитетної фігури. Подивіться, що робиться з керівниками держав і виконавчої влади у всіх країнах. Уже той етап, коли це була тільки якась юридична структура, інститут президента, поступово відходить, на перше місце висувається саме особистісні якості, харизма цього лідера. Ну, ми вам пропонуємо такий варіант. Коротенько мої колеги скажуть, а потім ви запитання. Або той варіант, який ви пропонуєте. Який?
Колеги, питання.
Спочатку з питань?
Колеги, потім питання.
А, колеги, питання. Отже, прошу.
Я представляю Фонд президентів України Національної бібліотеки України імені Вернадського. Наш фонд заснований в 96-му році указом президента Леоніда Кучми, указом про надання Центральній науковій бібліотеці статусу національної. І тоді було вирішено заснувати Фонд президентів України для збереження в історії пам'яток музейних експонатів, якихось архівних документів і збирання тематичної літератури з цієї з проблематики Інституту президентства. З того часу фонд розпочав роботу і розширився, і за цей час було зібрано приблизно 1,5 тисячі музейних експонатів, більше 4 тисяч примірників літератури, яка поділяється на дві групи. Це подарунки президенту з дарчими надписами і спеціальна література, яка присвячена Інституту президентства. Більш докладніше ви можете про фонд почитати в прес-релізі. Ми так коротенько характеризували його основні напрямки. Але основне завдання наше – це збереження для історії тих пам'яток і щоб залишилась для нащадків наша історія, сьогоденна історія про Інститут президентства. Ми поповнюємося як спеціальною літературою, яка надходить в бібліотеку і передається нам, а також нам передається примірники подарунки або примірники літератури, які надходять від секретаріату президента. Як ви знаєте, все, що отримує президент, він повинен передавати на державне зберігання. Або в музей іде, або якщо це література, або якісь музейні невеликі експонати, вони передаються в наш фонд. І всі відвідувачі, хто бажає, можуть прийти і подивитися ті подарунки, які отримували перший президент, другий президент і нинішній президент. Також у нас є електронні ресурси, бажаючі можуть зайти на сайт бібліотеки Вернадського, там є окрема сторінка фонду президента, де представлені наші електронні ресурси. Ми збираємо пряму мову, всі виступи президентів, колишніх, нинішніх, а також тематичні бібліографічні колекції, списки робимо.
Так, коротко.
Ви збираєте тільки матеріальні свідчення діяльності президента України чи і інших президентів?
Ні. Ну, музейні експонати і архівні, які документи, там листівки, це йде як Фонд президентів України, то ми збираємо як суто президенти України, які надходять, да, іменні надходять.
Іменні такі.
Це музейна і бібліотечна, і архівна. А бібліотечна, то ми збираємо тематичні матеріали, літературу по всіх країнах, по різних питаннях Інституту президентства, теорія, практика, ну, з різних аспектів по каталогу воно поділено по всьому світу збираємо, щоб якби дослідник, прийшовши в фонд, міг дослідити не тільки нашу, а й перейняти зарубіжний досвід і в інших країнах.
Спасибі.
Я перепрошую, а чи не могли
Щоб ще доводило те, наскільки ця людина перейнялася нашою історією і так далі. Тому я, шановний Володимир, шановний Костю, запрошую тебе до слова. Хочу сказати, що тут ви побачили ще й вірш його про президента. Він написаний в такій романтичній, ідеалістичній формі, що це батько, цей президент, що він найрозумніший, найкращий.
А дата яка стоїть?
Бачу я 2 квітня, здається.
Якраз співпало.
Да.
Я не знав про указ президента.
Да. Так співпало, що цей день була розпущена, оголошено про розпуск Верховної Ради України. До цього всього він йшов, мабуть, довго. Колись я мав честь читати лекції йому із зовнішньої політики, дипломатії, от таким чином. Але от Костя порозумнішав і взявся за серйозніші справи. Вам слово.
Дякую. Шановні присутні, шановні журналісти. А, да.
Я перепрошую, можете представитись повністю, прізвище назвати, тому що не прозвучало.
Да, звичайно, так.
А у вас немає цього?
Ні,
Ой, шкода.
ви знаєте, я хочу зразу принести вибачення, тому що я був вчора в типографії, і, звичайно, наклад був значно мав бути більшим. І коли кажуть тобі, вибачте, у нас нічого не вийшло, я так дивлюсь, і мені, ну, сам уже, кажуть, власними руками прийшлося ще там буквально декілька примірників. Але в мене, там, здається, є ще там, може, два, я можу дати, а взагалі в мене така воля, всі, хто тут присутні, вони отримують, звичайно. Просто якісь контактні телефони, і я передам. От, мене звуть Мадей Костянтин Костянтинович, а я представляю Раду по вивченню продуктивних сил України Національної академії наук України.
І я трошки хвилююсь, це якби перша така прес-конференція, але хочу вам подякувати за вашу присутність, тому що, знаєте, ну, якби основною метою цього заходу є вшанування пам'яті Джона Фіцджеральда Кеннеді, тому що це не просто співпала 45-та річниця, фактично цей рік можна по праву вважати роком Джона Кеннеді, тому що в травні місяці йому виповнилось 90 років. І я за цим уважно дивився і думав, може буде якісь у нас проведені заходи вшанування, ну нічого. В принципі, ця ініціатива мала бути від американців. Сьогодні були запрошені американські дипломати, але, можливо, ну, в них є своя позиція стосовно цього. От, і був запрошений секретаріат президента. Я просто знаю, що керівник управління головного управління зовнішньої політики, він відряджений в Румунії, і тому він не зміг, на жаль, бути. Так би він був серед нас. Ось. Ви знаєте, я хочу, ну, основна теза от такого мого слова, це те, що президенти породжують прецеденти. От, і я далі от, ну, наведу ряд прикладів, і це основне. Якщо ми це зрозуміємо, тоді ми зрозуміємо, чому саме в Україні от така внутрішня політична ситуація, і ми зможемо фактично передбачати якісь ну, майбутні події і соціально-економічний стан в країні. Ось. І спершу, що я хочу почати, з того, що, ви знаєте, в історії, всесвітній історії події дуже часто збігаються в часі. І от, наприклад, сьогодні у нас який день? Хто мені допоможе?
Ну, середа, Всесвітній день Організації Об'єднаних Націй. І ще що.
Сьогодні?
Ну так склалося, я ж не винен.
Я це дуже приємно. Тому що Джон Фіцджеральд Кеннеді, він був якраз журналістом на установчій сесії в Сан-Франциско. І він якраз брав участь і висвітлював події утворення ООН, так що це доречно. Але якщо порівняти в часі, то 45 років тому якраз була середа 24 жовтня. Тобто цей тиждень повністю, коли відбувалися ці події, він дійсно збігся у часі. І більше того, якщо подивитися, що було в понеділок на цьому тижні, наш президент України Віктор Андрійович Ющенко брав участь у засіданні міністрів оборони країн Південно-Східної Європи. От, і він висловив там ряд тез, ряд наших мирних ініціатив стосовно того, що Україна вона і подалі буде регіональним лідером миротворчій діяльності. І цікаво, що в понеділок, 22 жовтня, Джон Кеннеді, він виступив словом, і він фактично почав Вирішувати цей конфлікт. От. І дуже цікаво, що в Україну з офіційним візитом прибув Роберт Гейтс, міністр оборони Сполучених Штатів. Так то як вийшло, що якось Україна з Сполученими Штатами, вона все ж таки пов'язана. Мені, звичайно, було би приємно, що якщо б був хтось зараз з американців, особисто висловити їм подяку.
Ну, наприклад, у нас зараз Колін Пауелл. Він зараз на запрошення, і там американська школа економіки, він там робить лекцію, буде зустрічатися з президентом, буде зустрічатися з керівництвом уряду.
Да.
Так що гості в тебе є американські.
Да. Ось. Тому дійсно події збігаються у часі. І друга річ, я би хотів сказати, що, на жаль, поки що немає достатньої уяви у простих громадян про інститут президента. І коли я починав займатися дослідженнями, починаючи з першого президента Джорджа Вашингтона, тому що в світовій практиці, ми знаємо, інститут президента розпочався саме з американської моделі. І коли він в квітні місяці, зараз я точно скажу, не хочу помилятися, да, 1789 року заступив до своєї посади, то він зіткнувся з такою проблемою, з якою зараз зіткаються всі президенти в жодній країні. Він зрозумів, що саме цей інститут, він не існував до нього. І фактично навіть проблема незалежності Сполучених Штатів була саме в тому, і в принципі і зараз вона якось перекликається із подіями в Україні, що в британському парламенті не було представників від Сполучених Штатів. Ось, і тому у населення після війни за незалежність довіра до Конгресу впала. І я потім покажу на прикладі Джорджа Вашингтона, чому президент породжує прецеденти, і це треба розуміти. Це фактично основний інструментарій президента – породжувати певні прецеденти не тільки юридичного характеру, щоб вони були взірцем для судових рішень, як рішення державного органу, а взагалі певної поведінки. І коли Джордж Вашингтон мав обрати цю посаду, вірніше, я потім це скажу, коли він вже обрав цю посаду,